На подвір'ї Чернігівської гімназії номер тридцять один людно. Привід серйозний. На фасаді школи відкривають меморіальну дошку, на якій викарбувані імена трьох випускників, що достойно виконували свій обов'язок перед батьківщиною в зоні АТО. Так склалася доля, ворожі снаряди обірвали життя кожного з них.
Вони навчалися в різні роки, служили вони в різних місцях, але вони всі воїни, їх об'єднує єдине – це захист, захист нашої батьківщини, їх бажання, щоб ми жили в мирній, в рідній країні і мали чисте небо над головою.
Віктор Запека, Володимир Тітарчук, Дмитро Терновий. За цими іменами героїчні історії трьох чернігівців. Згадати загиблих бійців прийшли їхні дружини, матері, друзі та бойові побратими.
Витя был очень веселый, э, компанейский парень. Он, э, ну, у него столько друзей по Чернигову было, он безотказный. Вот позвонили, попросили, он тут же встал, если есть возможность, сделает, поможет.
Що я можу сказати про свого сина? Він був доброю людиною, дуже він переживав за нашу країну. Він сказав, що мама, я офіцер, і я повинен свій долг віддати. Мене родина для чого вчила. І каже, я не можу їсти пельмені на дивані, і щоб вони прийшли туди і топтали тут берцями нашу землю.
Не вистачає його, звичайно, дуже, тому що думаю, що як би він зробив, а як би що було б. Сниться часто теж буває, як щось мене якесь питання мучить, то він підкаже во сні, підкаже, як треба що зробити.
Від життя він брав найкраще і найдорожче. Був оптимістом. Ну, я таких людей з таким оптимізмом зустрічаю дуже рідко. У нього не було якихось проблем, які не можна було вирішити. Він завжди казав, якщо проблему можна вирішити, то це не проблема. Треба жити далі і сподіватися на краще, все буде добре.
Цю меморіальну дошку родичі загиблих відстоювали майже рік. Спочатку школа противилася розміщати її у себе на фасаді, але рідня бійців таки відстояла право загиблих героїв на вічну пам'ять.
Теперь уже смирились, что у них будут хлопцы, эта доска эта висеть на фасаде их школы. Ну, я считаю, что, может, оно, ну, это память. И я считаю, это как, знаете, это как показатель школы, что она воспитывает таких ребят, которые могут отдать жизнь свою за, за то, чтобы мы здесь жили спокойно.
Вшановують пам'ять, і це треба робити, потрібно розказувати всім, що були такі герої, вони щоб пам'ятали і знали, що вони справжні герої.
Не можна забувати.
Родичі загиблих кажуть, хотіли б, аби навчальні заклади частіше йшли на зустріч, адже їхні хлопці життям поплатились за Україну і заслужили, аби їх пам'ятали.
Мы бы хотели, чтобы школы как бы приглашали нас, чтобы мы рассказывали про своих детей. Но они тоже сопротивляются, почему-то не хотят. Вот мы вчера буквально узнали, что в честь наших хлопцев вот там посадили дубочек в школе. Но мы были очень удивлены, что нас даже на это мероприятие не пригласили.